Копачівське агроформування має 5 сучасних високопродуктивних комбайнів. Роботу їх екіпажів диктує погода. На якій площі раніше після дощу висихає ґрунт, туди і в першу чергу спрямовується техніка. Важливо, щоб якнайменшою була вологість зерна. Це дозволяє уникати великих затрат під час його сушіння.
За скільки впоралися?
За робочих ріпак 5 днів, і це вже шостий день, 11 днів, поки ми робимо. Ну, в зв'язку з тими кліматичними умовами, які зараз склалися, ми виграли ще за рахунок того, що ми і раніше думали, що у нас є зерносушильний комплекс. У нас два вже зерносушильні комплекси, і ми з хлібоприймальним підприємством нас виручає, ми ще там трохи в себе досушуємо, трохи на хлібоприймальному підприємстві. Поля близько, комбайни добре роблять, люди більш настроєні. Ну, так як завжди, люди розуміють, що таке жнива є жнива.
Всі комбайнери в цьому господарстві досвідчені. Вони старанно підготували техніку до жнив. Зараз у загінці дотримуються не тільки високих темпів збирання хліба, а й уважно слідкують за якістю його обмолоту.
Погода погана, дощ, через день дощ, куди ж воно?
Ну, за таких умов треба яка кожну погожу годину вибирати, щоб працювати.
Ну да. Тільки сонечко і вперед.
Да. А як затримок ні за чим немає?
Ні, затримок немає ні за чим. Транспорт співає. Головне, щоб погода була і все.
Ну, комбайн, я бачу, у вас хороший, справно новий. Так.
Да, другий сезон.
Другий сезон. А раніше на яких комбайнах ви працювали?
Дон, Славутич. Таке.
Ну, якщо порівняти як?
А, порівняти. Порівняти, що тут рівняти, тут нема з чим рівняти.
На жнивному полі також чітко працюють транспорт, служба технічного обслуговування. Всім жниварям своєчасно привозять висококалорійні обіди. Висока організація праці в Копачівському агроформуванні дає плідні результати. Тут за кілька днів з мінімальними втратами зібрали горох, озимий ріпак та пшеницю, які займали майже 1000 гектарів.